Тому що, наприклад, коли я вчився, меніск видалили і все, і забули. І все буде добре. 5, 7, 10 років все буде добре. Але через 10 років, якщо ми говоримо про медіальний меніск, артроз гарантований. Якщо це латеральний меніск, навіть скоріше, 3, 4, 5 років ми вже бачимо на МРТ, що є проблема з хрящем. І ти її ніколи не вирішиш, тому що немає меніску амортизатора. І зараз є розуміння у хірургів, що це потрібно робити по-іншому. Save the meniscus, тобто зберегти його як можна. Це найголовніше, щоб зберегти хрящ і колінний суглоб. 20 років тому пацієнт пошкодження меніска, 100% операція, 100% видалення, і все буде добре. Тільки 10 десь плюс-мінус років ця концепція змінюється. Save, save, збережи його як тільки можна, цей меніск. Ось. І це потребує інших навичок. Вміння шити так, вміння трансплантації, вміння... Це стає складніше. І інколи є парадокс. Приходить пацієнт, і він каже, в мене пошкодження меніска, я вже був там на консультації, зробіть мені операцію, там, часткову резекцію, все, я говорю, я не буду цього робити, йдіть. Тому що його потрібно зберегти. Кажуть, навіщо? Я був в 5 там клініках, всі сказали, аут, він не потрібен. Як не потрібен? Тому що це досвід і це знання хірургів.